Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і під останнім відео про Міндіча я казала, якщо вас цікавить ем, рейтинг Зеленського, ми з вами розберемо. Є такий Іван Сімочкін, він з Херсону, і він написав, що кажуть, що рейтинг його рухнув за тиждень і тепер складає менше двадцяти відсотків. Ось, а хтось під його коментарем написав, що там біль... менше п'ятнадцяти. Ось, і я, що змогла, зібрала декілька ваших коментарів. Дуже цікаво, пише пані Іра, дуже цікаво знати правдивий результат його рейтингу на сьогоднішній час. І пані Лариса: рейтинг у Зеленського нижче плінтуса, а хто не згідний, той зрадник. Без варіантів. Гаразд, ми не будемо зараз, хто зрадник, хто не зрадник, дивимося. Справжній рейтинг Зеленського. На даний момент, от на сьогодні. Так. Ви знаєте, це карта ностальгії. Рейтинг був. Справжнього рейтингу в нього вже немає. Шістка кубків – це коли вже позаду. Його рейтинг вже позаду. Тобто, дійсно, рейтинга вже як то, такого позитивного в нього немає. Так, що в нас тут? Сонце. Ось. А, ну, сонце, ви розумієте, скажімо так, під низом вежа. Але ось ця карта вже говорить про те, це у нас фонова карта йде. Тобто его все ж таки ще зашкалює. Це рейтинг. Рейтинг, тобто, значить, вони висвітлюють. А ще сонце може означати, що це правда. Ось ця карта, яка показує, що його рейтинг в минулому, хороший рейтинг, бачите, позитивний рейтинг в минулому. Тільки згадка про нього залишилась. Ну що ж, дивимося. Я ще раз помішаю і докладу три карти. Справжній рейтинг на сьогоднішній день Володимира Зеленського. Ви знаєте, справжній рейтинг? Зараз подивимося тут. А, дивіться. В принципі, ось ці дві карти, вони показують високий рейтинг. Але тут рейтинг іде через гроші. Тобто його високий рейтинг, який він би не був, Скільки би тих процентів не було, все йде через гроші. Десятка монет говорить, що це все проплачується, і це постійно в рухові, постійно піднімається, тому що що таке лицар жезлів? Лицар жезлів – це чоловік, який носиться своїм жезлом, де би його штрикнути. І ось тут штрикають для свого рейтингу, розумієте? Постійно, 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 цей рейтинг постійно, постійно потрібно, щоб його якось підвищити тільки через гроші. Тобто, якби у Зеленського, не, якби вони не проплачували оцих, як, як її, Мосійчучок всяких, Золкіних, Стерненків і Лачиних, і кого би там ще не було, Іванових, Петрових, цього би не було. Повірте мені, рейтинга би не було. Ось якось так. Я ще хочу подивитися. Ще одне було запитання. Дякую вам за правду, пані Галина пише, як із цим боротися. Давайте подивимося, чи є. Ну, я, по-перше, я не знаю, що має на увазі, з чим боротися. З Зеленським, з корупцією. Це все потрібно задавати окремі запитання. Тому я їй написала, я вже казала, як з цим боротися. Потрібно в першу чергу визнати свою помилку. Бачите? І, як я вже казала раніше, колись раніше я казала, українці повинні дойти до кульмінації. Тобто, дойти до найвищої точки. Десятка жезлів говорить до вершини цього, як би це сказати, гори. До вершини цієї гори. Оце карта і є. Ще українці, якщо, ви розумієте, тут не боротися треба, тут треба визнати помилку, як я казала, визнати помилку, що ми зробили помилку, признатися в цьому. Поки ви цього не зробите, мої дорогенькі, нічого мінятися не буде. Давайте я тоді запитаю в Таро. Конкретно питаю в Таро. Якщо українці, ті, хто обрали, ті, хто обрали Володимира Зеленського, бачите, колесо фортуни, тут іде креа... навіть не креативність, а імпульс, величезний імпульс тут іде. Угу. Якщо українці признають свою помилку, зроблять висновки, зроблять аналіз цього всього, я маю на увазі не, не до лікаря аналіз робити, а аналізують, характеризують, як вони до чого і до цього прийшли. Ось, якщо вони пройдуть це все, чи зміниться ситуація в нашій країні, в Україні? Король жезлів. Ну, тоді прийде вже інший. Україна.
Сімка кубків. Ну, в цьому контексті я поки що бачу трійка мечів, лицар мечів. Ну, дивіться, це буде боляче. От єдине, що я скажу, знімуться рожеві окуляри і буде боляче. Карти показують, що тоді українцям стане дуже-дуже боляче. Якщо вони дійсно, як десяточка жезлів показала, дойдуть до вершини гори, зроблять висновки, подивляться, де вони зробили помилку, тобто трезво, не в сп'янілому, тобто от після цього сп'янілого стану у них буде розбите серце. Це болюча карта, повірте мені. Ось, але оця карта нам говорить, що ми можемо почати все спочатку. Разом відбудовувати, як мурашечки. Уявіть собі, ви руйнуєте і руйнуєте у мурашнику будиночок. Їхній мурашник. Ви що думаєте, вони не будуть від... Як вони працюють? Отак повинні українці. Отак повинні українці. Я ще докладу три карти. Як, знаєте, як результат визнання своєї помилки. Що не можна до влади допускати популістів, якихось шоуменів, клоунів. Е, от, от то все з дев'яносто п'ятого кварталу. Якщо українці це визнають, і тепер дивимося результат. Що буде, а тепер дивимося результат для України. Справедливість. Ну, дивіться, все прийдеться починати спочатку, по-любому. Але визнання своєї помилки. А, карта справедливості говорить про те, що коли люди дійсно відкриють очі, ну тоді, от, от тоді і з'єднається Україна, воз'єднається, зможе вийти з цієї, з цієї халепи. Ось ця карта, до речі, оцей глухий кут, в якому зараз знаходиться Україна, цей глухий кут можна побачити. А, і саме в цьому, в цьому становищі, в підвішеному стані, коли Україна підвішена, не знає, куди вона йде. Вона йде в Росію чи вона йде таки в Європу. Розумієте? Саме в цьому стані ви повинні зрозуміти. П'ятірка жезлів. І тоді почнеться боротьба. Аж тоді почнеться боротьба. Я не хочу далі класти карти, тому що це внутрішня боротьба. До речі, оце, ви знаєте, до речі, я наскільки розумію з цих карт, Це довгий шлях. Так швидко українці не зрозуміють. Е, якась частина дійсно вже зрозуміла. Я ще раз зараз покладу на рейтинг Зеленського. Ще раз кладу. Тому що те, що ми спочатку клали, це проплачений рейтинг. Зараз ми подивимося, що нам карти покажуть. Ну, я сподіваюся, що ви зрозуміли, як е, ця жіночка, пані Галина, запитувала, як з цим боротися? З цим не потрібно боротися. Потрібно спочатку визнати свою помилку. А я казала раніше, давненько вже говорила і частенько, що українці повинні випити цю чашу до дня, до дна. Це можна прирівнювати дойти до вершини. Розумієте, накалитися повинно до вершини. І визнати свої помилки. Оце, оце як я це бачу. А тепер дивимося. Рейтинг Зеленського ще раз дивимося на даний момент. Без проплачування. Ну, виглядає, що не є низьким. Я не бачу, що він низький. Я не бачу дійсно, що він низький. Я не знаю. Але, дивіться, вони якось, знаєте, дуже багато сил, оці структури. Я скажу так, що таке імператор? Імператор – це зачасту оці силові структури. Считайте, порахуйте, що в Україні дуже багато, як би вам сказати, оці, що відкупилися, оці, що броньовані. Ви подивіться, скільки у нас силовиків, скільки у нас ментів, давайте, так, поліції, якоїсь там ще армії, яка не воює, а готова боротися з демонстрантами. Пригадайте, скільки закупили автозаків. Для чого? На війну вони нічого не дають. А для боротьби з українцями дуже добре підготувалися. От тому ось іде перша карта імператора. Але дивіться з другого боку, подивіться добре на цю карту. Бачите, ця сила, ця маска, вона злізає, вона злуплюється. І от там, де би, та, де б не був зараз Зеленський, його рейтинг штучно накручений, тому що це не є справжній, це штучно. Е, він вже рушиться. Все ж таки, ви знаєте, давайте я запитаю ще трошечки, бо, бо мені карти показують, що е, тут ще багато лестять йому. Все ж таки, мені карти показують, що ще достатньо високий, тобто ще не впав, М-м, нікуди не впав.
Двічка мечів. Ви знаєте, що я зроблю? І десяточка мечів. Ви знаєте, пам'ятаєте, бачите, я забула, я давно не робила розклади. Трошечки забула свою техніку. Я зараз розділю. Хтось сказав нижче двадцяти, хтось сказав вище двадцяти, але ось дивіться, ось ці карти вже під загрозою. Його рейтинг вже падає, йде десяточка. Все ж таки, якщо забрати е, оці структури силові, якщо забрати попередньо на самому початку розкладу ми клали гроші, там десяточка монет, вибачте, там іде цілий капітал іде на під, підсилення його рейтингу, і плюс структури. Тому і він такий високий. Але це все під загрозою. Як я вже сказала, дивлячись на цю карту, все ж таки він облупиться. Як би там не було, все з часом це облупиться. І отут вже під загрозою, скажімо так, десяточка мечів. Це вже, ну, скажімо так, кінець Зеленського. А давайте подивимося, чи дійсно це кінець Зеленського, а потім ще раз подивлюсь рейтинг. Щось мені хочеться таки додивитися до кінця. Так. Чи доб'є, чи доб'є це Зеленського? Ну, він уже хилитається. Бачите, його влада. Угу. Да, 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 да. От і Зеленський сам. Хто дивиться мене постійно, знає, король кубків, це є Зеленський. Він у нас не, хоч він і водолій, король мечів, він у нас в моїх розкладах він не випадає. Він у нас король кубків. Я вже пояснювала, що таке король кубків. Ось, що це або ем, людина креативна, в тому плані, що артист, клоун, це оця карта виходить по ній. Ось. Ну і людина, яка вживає. Будь-що вживає, чи медикаменти, чи це. І людина не має, знаєте, ні плану, ні стійкості, тільки бла-бла-бла. От так. І ось ці карти показують, що е, в нього один вихід тікати, бо в нього вже хитається, в нього вже обмеження пішли. Бачите як? Ну, карти показують. Ми колись дивились десь місяць-два назад його рейтинги і дивилися. Ну, теж, що йому вже пора або починати працювати в сторону Європи, або піти у відставку. Ну, я шуткую відставку. Це, в принципі, забратися вже. Так, рейтинг на Зеленського до двадцяти. Справжній рейтинг Зеленського. Так, до тридцяти і більше п'ятдесяти. І зараз будемо дивитися. До двадцяти, до тридцяти і більше п'ятдесяти. Або до п'ятдесяти, ось якось так. Ну, дивіться, короб, е, коробка.
Десяточка кубків. Це карта, знаєте, така, ну, хороша карта. В принципі, це карта хороша, дуже хороша, щаслива. Щаслива сім'я. Але дивимося. До двадцяти. Тут треба всі карти подивитися. До тридцяти. Ні-ні-ні, п'ятдесяточки нема. Нема п'ятдесяточки. Дивіться, якщо взяти з усіх карт, сама позитивна карта йде ось сюди. Карта України випала тут. Тобто в нього десь коло тридцяти процентів є. Все ж таки ще є. Карти показують, все ж таки є в нього ще до тридцяти процентів. Що таке до тридцяти процентів? Це більше двадцяти. Розумієте? Це може бути до тридцяти процентів, це може бути і двадцять один, і двадцять два, двадцять три, і так до двадцяти дев'яти, і тридцять. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, якщо у вас будуть запитання цікаві, ось, я виклала в себе в спільноті, чи в дописи, зараз я скажу, як це називається, дописи, здається. Я виклала для вас ем, малюночок. Там е, журнал «Економіст» виклав передбачення, е, титульна сторіночка на двадцять шостий рік. Тож, якщо маєте е, бажання, подивіться цей малюнок, ось він, я виклала його. Хтось каже, що, до речі, це мені вислав мій підписник, мій клієнт, скажімо так, давно знаю його, і ось він мені це вислав, щоб я подивилась, можливо, зробити розклад. А хтось каже, що це вже початок Третьої світової війни в двадцять шостому році. Хтось каже, що це хаотичність іде. Бачите, яка хаотичність? Якщо ви пригадаєте, які малюночки були а, в двадцять четвертому, двадцять п'ятому році, тут, якщо ми бачимо, що є Зеленський і Трамп, то тут нема Путіна. Оце може бути і Сі Цзіньпін, оце, але я не бачу тут Путіна. По крайній мірі, не знайшла. Я побачила ось тут, бачите, шприцик. Можливо, знову будуть, а, кактусалізація буде. Штрикавки появляться знову. Можливо, хто знає. Якісь епідемії. Ось. Ну, війна вже розійдеться на весь цей, на весь світ. А з другого боку, Ізраїль має війну. Розумієте? Там нічого не припинилося. Гаразд, мої дорогенькі, дякую вам за увагу, дякую вам за коментарі, за підписку вашу, за вашу увагу, за те, що ви е, думаєте, логічно думаєте, за те, що ви трезво думаєте, що ви патріоти України, що ви любите Україну. Любіть її, любіть Україну, бережіть себе, бережіть своїх рідних. Намагайтеся приділити їм частіше і більше уваги. Довіряйте своїм рідним, довіряйте своїй інтуїції. Все, мої любі, бажаю всього найкращого. Все буде Україна!